Блокуються три напрямки – це Рава-Руська, Краковець і Ягодин. Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, на території Польщі в бік України на всіх цих трьох напрямках сукупно знаходиться десь тисяча двісті вантажних транспортних засобів, які очікують на можливість перетину кордону. Найбільше це навпроти пункту пропуску Рава-Руська. Більш-менш інтенсивний рух продовжує залишатися по напрямку пункту пропуску Краковець, а найменший рух вантажівок, як і раніше, це по напрямку пункту пропуску Ягодин. Хоча це, нагадаю, такий найбільший інфраструктурний напрямок, який може забезпечувати перетин кордону понад тисячі автівок в обидва боки. Після розблокування пункту пропуску, напрямку по, по пункту пропуску Шегині, рух залишається інтенсивним, але черга також присутня, оскільки водії, перевізники шукають собі всі можливості для того, щоб перетнути кордон, в тому числі обираючи напрямок пункту пропуску Шегині-Медика. І станом на ранок сьогодні на цьому напрямку в бік України в черзі десь дев'ятсот п'ятдесят вантажівок. Дивіться, зміни до законодавства про мобілізацію ніяк не впливають на порядок перетину кордону. Законодавство України чітко регламентує, хто і кому і в який спосіб може перетнути кордон. Це прописано і законами, це і визначено правилами перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім. Як відомо, загалом чоловікам-українцям заборонено залишати межі України, чоловікам у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, але правила якраз визначають категорії і умови перетину кордону, для, в тому числі і для чоловіків, на період дії воєнного стану. І прикордонники, як і раніше, цих правил чітко дотримуються. І треба розуміти, що в правилах перетину кордону прописані і окремі категорії, в тому числі особи з інвалідністю, які потрібні документи. Це і особи, які слідують для перевезення вантажів або пасажирів чи гуманітарної, гуманітарних товарів, і внесені в систему шлях. І прикордонники також перевіряють мету їхньої поїздки, навіть попри те, що вони знаходяться в інформаційній системі шлях, мають відповідні розпорядження від державних органів, але досить часто ми з'ясовуємо, що мета поїздки людини не відповідає тій, яка дозволена перетнути кордон відповідно до правил перетину кордону. Ну і, власне, один з пунктів також визначає, що перетнути кордон на час дії воєнного стану можуть і інші категорії чоловіків, ну, власне, і інші військово зобов'язані особи, які не підпадають під призов про, про, по мобілізації. Ще раз наголошую, військово зобов'язані особи, тобто люди, чоловіки мають мати військово-облікові документи, В першу чергу, якщо вони мають відстрочку від армії, вони мають також отримати такі, таку відмітку в своїх військово-облікових документах. І тому, якщо у прикордонників виникають якісь запитання або застереження, вони вправі перевірити і військово-облікові документи у чоловіків, які підпадають під, під відстрочку.